Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, двадцята глава, з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш. І як звечоріло того самого дня, першого тижня, а двері ж були замкнені, там, де перебував, перебували учні, страхалися, бо юдеї. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік, і врадувалися учні, побачивши Господа. І ще разом Ісус, і ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримається». Тома ж, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був з ними. Коли б то прийшов був Ісус, то ж сповідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: якщо не побачу на його руках знаків і цвяхів, не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки мої не вкладу в бік його, не повірю. По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені. Стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовив до, промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни і вклади в мій бік. Та й не будь мені невіруючий, а віруючий». Відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які не бачили, увірували». Ще інші численні чудеса, що їх не списано у цій книзі, вчинив Ісус на очу своїх учнів. А ціє списано, що увірували ви, що Ісус Христос, Син Божий, а вірувавши, що мали життя Його ім'я.
В цьому уривку показується, Ісус з'являється Томі, а також друга подія. Ісус, промовивши й дихнув на них, каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримається». Тут Христос дає ласку відпускати гріхи. Гріхи відпускають священники під час сповіді. І ми бачимо, це є одне таїнство, те, що зараз є в нашій церкві. Також ми далі продовжуємо про Тому. Ми зразу можемо ну, майже автоматично осуджуємо його. Навіть маємо певний титул, як називаємо, невіруючий Тома. Однак питання в тому, чи Тома був віруючий чи невіруючий, це був лише один момент його життя, а іншу мить він визнає його Спасителем, Господом і Богом. Але ця ситуація показує, що Тома був правдивий перед Богом, він у силу свого розуміння і силу ситуації, в якій опинився, бо не був з апостолем, засумнівався і висловив те, що мав на серці. Саме ця правдивість була дуже важлива. Ви собі уявіть, якби ми бачили, яку людина є мертва, і тут нам говорять, що вона прийшла. Нам би так само якісь сумніви закралися в наших думках. Тому Господь очікує від нас, що ми не грали ролі, адже Тома міг легко погодитися з тим, що сказали апостоли, прийняти їхню думку, але він не побоявся сказати, що насправді думав. Важливо в нашому житті говорити прав- правду, правду людям. Можливо, ця наша правда може змінити їхнє життя, перемінити. Можливо, ми для когось відкриваємо нове життя, яке він не бачить. Допоможи мені, Господи, щоб я не боялася відкривати іншим правду про них. Якщо це є Твоя воля і якщо це користь цим особам. Амінь.